Це відео не про красу заради картинки. Це про місто, яке живе всупереч усьому. Але перед тим, як вирушити до Харкова, ми зазирнемо до міста Змієва, на Зміївські кручі вздовж річки Сіверський Донець. Це місце має свій настрій і своїх прихильників. Тут високі схили здіймаються над річкою, а сам Сіверський Донець здавна згадується в історії як важливий шлях і природна межа. З цими місцями пов'язані легенди й давні перекази. Зокрема про Змія, від якого за однією з версій походить назва Зміїв. Для когось ці краєвиди можуть стати справжнім відкриттям, але для мене це місце радше тиха пауза дорогою, ніж окрема мета подорожі. Тут можна зупинитися, побути в тиші, просто подивитися навколо. Але спеціально планувати поїздку сюди я б не радила. Особливо, коли час подорожі обмежений. Радше присвятити цей час самому Харкову, місту з іншою глибиною і історією. Тут, серед тиші й простору, легко дихати. І здається, що світ ще пам'ятає, яким живим і прекрасним Харків був до війни. Але варто лише вийти із спогадів, і ти потрапляєш у місто, яке зараз повністю зранене у прямому сенсі цього слова. Тут війна відчувається всюди, де б ти не був, на якій би вулиці не йшов, скрізь видно сліди прильотів. У Харкові практично немає вулиці, де не було б обстрілів, і немає будинку, де не були б вибиті вікна. Часто їх немає зовсім. Замість скла люди зашивають віконні отвори ДСП тимчасовими щитами. Тимчасовими, але вже роками. І за кожним таким вікном чиясь історія і біль. І це не в одному місті. Так сьогодні виглядає весь Харків. На асфальті видно, як розліталися уламки. На будинках побиті фасади, рани від вибухів. Та всупереч усьому, навіть під щоденними обстрілами, мужній і незламний Харків продовжує жити.
Є цілі райони, де будинки стоять, мов привиди, без світла, без життя, але не без минулого. Харків пережив дуже багато, і ці випробування тривають і досі. Та всупереч усьому, навіть під щоденними обстрілами, мужній і незламний Харків продовжує жити. Особливо сильно постраждала Північна Салтівка. Це великий житловий район Харкова. І саме він одним із перших опинився під щоденними обстрілами з перших днів повномасштабного вторгнення. Через постійні удари цей район отримав одні з найбільших руйнувань у всьому Харкові. За оцінками місцевих медіа, близько 70% житлових будинків у цьому районі були пошкоджені або знищені під обстрілами. Багато з них стали непридатними для життя. До війни Салтівка була густонаселеним районом, в якому жили сотні тисяч людей. Тепер багато будинків стоять понівечені, з вибитими вікнами і зруйнованими фасадами. Вулиця Наталії Ужвій – одне з тих місць, де руйнування особливо сильні. У цьому районі були і людські жертви, і поранені внаслідок ударів по житлових кварталах. Через постійні обстріли Північну Салтівку часто називають районом-привидом. Багато людей були змушені покинути свої домівки. А дехто повертався до зруйнованих квартир лише за речами або щоб просто вижити. І таких місць у Харкові багато. Обстріли, вибухи, зруйновані будинки – це те, що бачиш на кожному кроці. Це не окремі кадри, це реальність міста. Але попри все це, Харків стоїть. Це місто-герой, місто незламне, місто, яке не здалося і не здається. Місто, яке не зникло, спорожніло, але не зламалося. Після побачених ран міста ми рушили далі до центрального парку, який теж зберігає свої мовчазні сліди пережитого. І те, що ми побачили тут, вразило не менше, ніж зруйновані будинки. Парк був порожній. Абсолютно. Ми гуляли майже 2 години і за весь цей час зустріли лише кількох людей. Жодного дитячого сміху, жодних компаній, жодного звичного міського гомону.
Атракціони стояли тихі й нерухомі, мов декорації після зйомок фільму. І відчуття було таке дивне, ніби ти потрапив у кіно про апокаліпсис, де світ є, а людей немає. Наче саме життя зупинилося, притихло і завмерло разом із містом. Я вперше за своє життя бачила настільки порожній великий парк у великому місті. Харків здавався безлюдним, спустошеним, таким, що втомився від війни, але все одно стоїть. І ця тиша промовляла гучніше за будь-які слова. Але попри всю порожнечу й тишу, Харків дивує не лише своїми шрамами. Місто живе і турбується про людей, і те, як воно це робить сьогодні, заслуговує окремої поваги. У центральному парку, як і загалом по всьому місту, безкоштовні, сучасні, неймовірні чисті туалети. Я таких не бачила навіть у багатьох платних місцях. Тепла вода, ідеальна охайність, приємний запах, акваріум, спів пташок, ніби маленький острівець цивілізації посеред війни. Є навіть окрема, повністю обладнана кімната для людей з інвалідністю. Простора, зручна, зі спеціальною сантехнікою та умовами, які дозволяють людині з обмеженими можливостями самостійно всім скористатися. Так само й транспорт, метро, маршрутки абсолютно безкоштовні. Все працює, все чисте, доглянуте, впорядковане. Харків навіть у найважчий час продовжує тримати рівень, який вражає.
А тепер зазирнемо ще до одного тихого і дуже цікавого місця – Саржин Яр. Саржин Яр – це простора зелена природна долина в самому центрі Харкова. Довга, тіньова, прохолодна, вона простягається на багато кілометрів і стала справжнім оазисом серед міста. Одна з головних особливостей яру – природне джерело мінеральної води. Воно б'ється з-під землі безперервно, даруючи місту чисту й холодну воду. Кажуть, що температура води майже не змінюється протягом року, і саме тому сюди люди приходять у будь-яку пору. У яру є великий хрест, вимощений каменем, уздовж якого тече чиста джерельна вода. Біля нього часто можна зустріти людей, які занурюються навіть у люті морози. Таку практику для здоров'я тут підтримують уже багато років. Поруч стоїть впізнавальний павільйон 60-х років, споруда на трьох бетонних опорах із особливим, майже футуристичним виглядом. Саме біля нього щодня збираються люди з пляшками та каністрами, щоб набрати чистої джерельної води додому. Після реконструкції території навколо з'явилися стежки, озерця, майданчики для відпочинку, зони для спорту і прогулянок. Але найбільша цінність цього місця – це атмосфера. Тут міський шум ніби зникає, а повітря стає іншим – прохолодним, свіжим, природним. Саржин Яр – це місце, де час сповільнюється. Місце, куди приходять за тишею, за водою, за рівновагою. Місце, де навіть просто побути біля джерела – це вже маленька віддушина.
А тепер давайте глянемо, де ми проживали. Покажу вам наш номер у готелі «Асоль», який знаходиться біля парку Шевченка в самому центрі Харкова. Одразу при вході зліва суміщений санвузол, душова кабіна, туалет, умивальник, фен, також є базові готельні шампунь і мило. Далі, коли ми проходимо, бачимо кухня-студія, в якій знаходиться невеличкий холодильник, мікрохвильова піч, чайник. В шухлядках знаходяться всі необхідні столові прибори. Як ви бачите, мийка також є, невеличкий обідний стіл, розкладний двохспальний диванчик, напроти якого є телевізор, але ми його навіть не включали. Далі знаходиться спальня, велике дзеркало, комод, присутнє також двоспальне ліжко. Взагалі по всьому номері підлога з підігрівом. При тому, що на дворі було мінус 11 градусів, в номері було дуже жарко, спати було комфортно, ми навіть відкривали вікна, провітрювали, тому що, як для мене, то було трішки жарковато. Як бачите, номер не маленький і досить таки просторий. Також ще додатково в шафі знаходяться покривала, подушки, декілька банних рушників і рушників для обличчя. Цей номер ми орендували на 3 дні і, скажу чесно, нам все дуже сподобалося. Контакти обов'язково залишу в описі під відео. Харків – це місто, яке вміє дивувати з першого погляду. Варто лише вийти на його вулиці вдень, і перед тобою зовсім інша картина, ніж та, яку ми бачили в Салтівці чи на околицях. Тут живе своя краса, свій ритм, своя душа. Ми гуляли набережною, і вона виглядає просто чудово. Охайна, доглянута, прикрашена до свят, з ліхтарями, інсталяціями, маленькими деталями, які створюють настрій. Люди тут гуляють, фотографуються, п'ють каву, посміхаються. У такі моменти Харків здається зовсім мирним, ніби хоче нагадати всім нам, яким він був і яким обов'язково буде знову.
Архітектура міста заслуговує окремої поваги. Центральна частина неймовірно красива. Старі будівлі, модерн, історичні фасади. Ми проходили повз центральний ринок, повз храм, який стоїть поруч, величний, світлий. І це все разом створює відчуття, що Харків – це місто з характером, місто із своєю історією і великим серцем. І що особливо вражає, як швидко Харків відновлюється, де є пошкодження від прильотів, де асфальт посічений уламками, де фасади зранені вибухами. Там дуже швидко працюють комунальні служби. Латають дороги, ремонтують, фарбують, відновлюють будівлі там, де це можливо. Роблять усе, щоби люди менше бачили руїни, щоби очі не чіплялися за сліди війни щохвилини. Це важливо психологічно для всіх, хто живе щоденне життя під обстрілами. Харків – це місто, яке міцно стоїть і тримається попри все. Місто, яке підтримує своїх людей і робить усе, щоб у повсякденному житті людям, які живуть у Харкові, якомога менше нагадувало про складні обставини, у яких живе саме місто. Ми приїхали до Харкова саме на Різдвяні свята, щоб побачити, яким він є зараз у новорічний час. Хотілося відчути святкову атмосферу, побачити, як світиться місто, як прикрашені вулиці, метро та центральні локації. Але реальність виявилася іншою. Через постійні обстріли і вибухи сирена в Харкові лунає дуже часто. І саме для того, щоб не створювати великого скупчення людей і не наражати їх на небезпеку, у місті не вмикали святкові гірлянди навіть у святвечір і на Різдво.
При цьому парк Шевченка і вся центральна частина міста прикрашені дуже красиво. Усе оформлено, інсталяції зроблені. Видно, що люди старалися, створювали святкову атмосферу. Гуляючи парком Шевченка, затишним і улюбленим місцем харків'ян, ми зайшли в кафе «Крістал» і скуштували їхнє фірмове морозиво «Білочка». Взяли собі дві великі порції з фундуком та лікером. І чесно вам скажу, морозиво виявилося досить таки смачненьким. Сам парк виглядає неймовірно затишним. Навіть без увімкнених вогників видно, наскільки продумано і красиво все оформлено. Інсталяції, святкові зони, фотолокації. Відчувається, що місто справді готувалося до Нового року і Різдва. Готувалося для людей, для харків'ян, щоб кожен міг хоча б трохи відчути свято, щоб було місце, де можна прогулятися, відволіктися і хоч ненадовго забути про війну. Людей не так багато, як було б у мирний час, але парк не порожній. Хтось гуляє з дітьми, хтось фотографується біля декорацій, хтось просто повільно проходжується алеями, мовчки дивлячись навколо. Харків'яни тримаються. Вони живуть, жартують, п'ють каву, куштують морозиво, гуляючи парком навіть тоді, коли на фоні час від часу чути вибухи. Найбільше мене вразило, коли ми натрапили на колядників. Невелика група дівчат ходили парком і співали колядки. Вони створювали ту саму різдвяну атмосферу, якої так бракує зараз. Щиру, теплу і живу. І от просто під час їхньої колядки над містом пролунало попередження про повітряну тривогу. Гучномовець оголосив про небезпеку і попросив людей пройти до укриття. Голос гучномовця говорив про загрозу. А колядники стояли й співали. Вони просто співали куплет за куплетом. Це дуже про Харків, про місто, яке не здається, про людей, які попри темряву, холод, сирени й обстріли, все одно знаходять у собі сили колядувати, посміхатися, пригощати одне одного, створювати бодай маленьке свято навколо себе. Сьогодні Харків світиться не гірляндами, він світиться людьми, їхньою стійкістю, їхньою любов'ю до свого міста, їхнім бажанням жити, а не просто існувати. Я вірю, що прийде день, коли війна закінчиться, коли небо над Харковом стане спокійним і місто засяє на повну силу. Усі інсталяції, прикраси та гірлянди, що сьогодні мовчать у темряві, обов'язково запалають яскравим світлом так сильно, як не світились ніколи раніше.
І я впевнена, що тоді Харків світитиметься так, що його побачить уся Україна. І це вже буде зовсім інше свято й інша історія. Свято миру, життя і перемоги.
З Різдвом Христовим! Слава Україні! Героям слава! Привіт з Харкова! А за тими столами сидять святі з плечами. Рай розвивсь, рай розвився, Христос народився, сам Господь звеселився. А за тими столами сидять святі з перами, рай розвивсь, рай розвився, Христос народився, сам Господь звеселився. Сидять святі з перами, промовляють словами, рай розвивсь, рай розвився, Христос народився, сам Господь звеселився. А на небі місяць, бо то ж сам хазяїн, рай розвивсь, рай розвився, Христос народився, сам Господь звеселився. А на небі зірочки, бо то ж його діточки, рай розвивсь, рай розвився, Христос народився, сам Господь звеселився. А на небі зірка, бо то ж його жінка, рай розвивсь, рай розвився, Христос народився, сам Господь звеселився.